На ближайшие годы, год, два, три, пять, этот резерв есть.
З глузду з'їхав? Теодорус Русопулос, что ты несешь? Что ты несешь?
Украина исчезнет двадцать пятого января две тысячи сорок шестого года. То это худшее время в истории Украины, это ужас, голодомор, геноцид, угнетение.
Я спросил, а, да, я прям в бешенство пришел.
Нельзя, политкорректность.
Я вообще не понял, что происходит. Что у нас разработчик? У нас вообще кто разработчик?
Хереть.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваш улюблений випуск російської антипропаганди. Місце, де ми розносимо російських наших ворогів і, звісно, показуємо дуже красиві кадри про те, як росіянам боляче. Але про все по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що таким чином ми об'єднуємо всіх наших однодумців. І, звісно, найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Друзі, нам вдалося з вами за неповний тиждень назбирати понад сімдесят тисяч гривень і відправити їх в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Я нагадаю, що ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч для обладнання позицій безпілотних систем, тобто фактично для того, щоб в укритті могли працювати дронарі. Кожна ваша гривня, кожен ваш донат, все, що ви відправили, має значення, тому що ми, як правило, збираємо не тільки на зброю смерті, а ще й на безпеку наших військових. Тож, хто ще не задонатив, я вас запрошую вже, звісно, перейти. В описі в нас є посилання на цей збір і задонатити. Ну а росіяни, які сподівалися, що швидко нас переможуть, швидко нас демотивують, вже четвертий рік поспіль констатують, що нічого із бажаного так і не вийшло. Ба більше, є навіть деякі опозиційні російські політики і блогери, які встигли і на Курщині побувати, і об'їздити лінію фронту, де росіяни мали би переможно пройтися по фронту. Але нічого не вийшло. Тож тепер єдине, що вони роблять, це, звісно, дивляться наші випуски і наше інтерв'ю. Пережили Гаспаряна, переживемо, переживемо і Скабєєву. Але, друзі, Скабєєва подивилася наше свіже інтерв'ю із Марком Фейгіним. А ви це зробили? До речі, в цьому інтерв'ю Марк після того, як побував на Донеччині, на Харківщині, на Сумщині, він сказав правду, яку знаємо і ми з вами, що нам важко, що ми боремося, що, звісно, всього, як і завжди, бракує, але немає жодного шансу, навіть піввідсотка на те, що росіяни зможуть нас перемогти.
Тут тяжелейшие трудности с этим ресурсом, с резервом всего на свете. Там, от живой силы до техники, до бюджетных э, значит, дыр, которые испытывает экономика, от налогов, от убывающего населения, потому что оно все равно продолжает убывать, молодежь уезжает учиться и так далее, и так далее, и так далее. Но на ближайшие годы, год, два, три, пять, этот резерв есть. При поддержке Запада. Украина в состоянии дальше воевать.
Сама Скабєєва підписала цей фрагмент, що Фейгін виступає за те, щоб воювати до останнього українця. Та ні, він скоріше хоче добити останнього росіянина. І це пише та сама наволоч, яка в двадцять другому, в двадцять третьому, двадцять четвертому і навіть досі в двадцять п'ятому каже про те, що нам воювати вже ніким і нічим. Аж раптом тепер вона дає таку цікаву рекламу нашому YouTube-каналу. А тепер давайте краще про них, бо вони чомусь ніколи, ніколи в житті не публікують, а що ж горить за поребриком. От цього разу мешканці Брянська гудуть, перелякані, якісь стривожені. Хоча всі ці роки вони трималися осторонь і, як правило, говорили, а нас-то за що? А зараз, після роботи протиповітряної оборони, в них там в одному із районів Брянська спалахнула непогана пожежа. Очевидці кажуть, що після гучних бабахів почалося справжнє шоу. Полум'я, дим, наче вони опинилися на якомусь рок-концерті. Офіційної інформації, звісно, немає. Мабуть, всі ем че есники просто зайняті пошуком інструкції, як гасити пожежу, при тому не видаючи ніякої паніки. Одним словом, ми чекаємо ще більшого підтвердження і конкретики, що, як і чому так красиво палало на території Брянщини.
Хереть. Огонь пошел.
Як там каже зазвичай Гаспарян, ряженка набабучилась. От і в Брянській області, виявляєте, ну от прям взяла і набабучилась. Але одна справа – це бити по воєнно-промисловим об'єктам. Ми це робимо кожен день, кожнісінький день щось виносимо. Але давним-давно в нас не було прям жирного прильоту по живій силі. Все ж таки, від моменту, коли в нас з'явилися хаймарси і не тільки, росіянчики почали своїх мобіків, чмобіків тримати подалі від нас. Але тут все ж таки є прекрасна історія. Чи давно ви бачили, як горить вата? Притому буквально, от в прямому сенсі цього слова. Якщо давно, то зараз ми цей лічильник якраз і обнулимо, бо я недаремно згадала про живу силу.
триста двадцять восьмий полк армії Російської Федерації, полку сто четвертої повітряно-десантної дивізії Росії, який дислокувався в селищі Нова Маячка Херсонської області на наших окупованих територіях, більше там не дислокується. По ним щось прилетіло, полетіло дуже сильно, ну і подейкують, що ручки і ніжки навіть не змогли назбирати. Просто всі тіла спакували в один пакет. Ну а там хтось, хто дуже любить пазли або лего, може розбере їх на запчастини.
Лопает жестко. Финал душ. Пламя хорошо подхватывает. Малух нереально. Вот неделя. Огонь вода. Вон наверх валит. А у нас, смотри, какая трава, он тоже красная. Он поверху пошел, это вообще хреново. Срез даже.
Ну і красиво було не тільки там. Взагалі, цими днями ми справді якось додали певної роботи всім тим, хто відповідає за порятунок, за лікування і за те, щоб довозити ті самі чорні пакети. Ну і дрони ГУР влаштували справжній фаєр-шоу для російських ес чотириста на окупованій території. Я нагадаю, що ес чотириста – це жирна, це прям дуже жирна ціль. Як все відбувалося? Туди направилися малесенькі безпілотники, які взлітали із катерів. Ну і фактично летіли в глибокий тил ворога. Стартували ще раз із морських безпілотних катерів. І що вам це не нагадує на території Російської Федерації? Далі, скоріш за все, застосовувались, наприклад, Магура В п'ять, вони атакували цей самий ес чотириста у Криму, ну і, звісно ж, там не обійшлося і без додаткових ще об'єктів. Попередньо кажуть, що нібито зачепили і радари та пускові установки. Ніхто ж не забув, що з території півострова Крим по нам теж наносяться ракетні удари.
Тож будемо чекати, чи справді знову українські дрони змогли покласти на лопатки все те, чим користується Російська Федерація з півострова Крим. Ну і, звісно, цікаво, як завжди, співставити, скільки коштує Магура, а скільки коштує С чотириста та ті самі пускові установки. Все найцікавіше, все найкрасивіше, я нагадую, ви можете побачити тільки на українських пабліках і українських ютуб-каналах. Все. В Росії про це не говорять ніколи. В нас кожен приліт, щоб не відбувалося, вже в Телеграмі, вже в Ютубі, вже там якісь блогери-утікачі все показують. А в Росії тотальна тиша. В них, якщо що, то тільки про перемоги. Коротше, подивились росіяни на іранського аятолу і вирішили. Чуєте, якщо вже вони дозволяють собі заявляти, що Іран просто взяв і переміг не тільки Ізраїль, а ще й США. Чого росіянам не можна те саме? Ну, тобто оголосити перемогу над НАТО, перемогу над Україною, чи вкинути яку-небудь таку тезу, яку неможливо перевірити, віднайти якісь джерела, тільки за голову взятись. Ну, наприклад, про втрати Заходу. Бо у Росії, як відомо, потерь нет. А от у НАТО втрати такі, що перевершили, виявляється, всі попередні війни. Соловйов переконує плебс, що НАТО втратило у війні проти Росії. Звісно ж, Росії, українці ж не воюють, десять тисяч військових. При тому, що ніде, от взагалі навіть в російській пресі немає таких даних. Та й чорт з ним, нехай намалює, ну я не знаю, ну хоч півмільйона втрат натівських військ. У мене тільки одне питання. Чуєте, Володя, а ми коли будемо ваш мільйон ваших втрат обговорювати?
Сожалению, буду только рад.
Я сегодня запросил там российское производство, искусственный интеллект. Я спросил, а, да, я прям в бешенство пришел.
А, да. Нельзя. Политкорректность.
Я вообще не понял, что происходит. Что у нас разработчик? У нас вообще кто разработчики? Я запросил, а какое количество граждан стран НАТО погибло во время специальной военной операции?
Яндекс.
И вдруг такой, знаете, это типа такой вопрос, я не буду отвечать.
Ну, они да. А китайский отвечает.
Да, вражеские, говорят, без проблем, получается уже под десять тысяч. То есть потери стран НАТО от необъявленной войны России выше, чем у них были в Афганистане, в первом Ираке, во втором Ираке. То есть никакой иллюзии нет, мы воюем с НАТО.
Mm.
Европа это понимает, и мы это понимаем. Так что здесь все хорошо, нас никто не обманет, не волнуйтесь.
Отлично. Мы должны, во всяком случае, быть готовы к противостоянию с этим НАТО, чтобы оно было здорово.
Мы, мы не просто готовы, мы поэтому орешник показали. Мы не просто готовы, мы поэтому и наращиваем численность армии. Поэтому и создаем определенные районы. Поэтому и Калининград должен ощетиниться полностью. Поэтому и систему ПВО перестраиваем, понимаем, как, что, чего. Притом это делает не военный, как ни странно, сектор, а абсолютно гениальная команда, которая работает у Сергея Семеновича Собянина. Это сейчас лучшие специалисты по ПВО в мире. С эффективностью гораздо выше, чем то, что демонстрировал Израиль. Гораздо выше.
Поэтому просто надо не стесняться брать у тех, кто умеет, и передавать тем, кто в поиске. Я так намекаю.
Совершенно верно.
Я, знаєте, просто в ахірі. Я дико перепрошую. Просто по Ізраїлю, як і по Україні в цілому, б'ють єбучою балістикою. От прям балістикою, знаєте, яка летить кілька хвилиночок, так спочатку так ж, а потім ж, по Росії б'ють нещасні, малесенькі, крихітні, просто козюльки-безпілотнички, виносячи їхню стратегічну авіацію, воєнно-промисловий комплекс, ен пе зе. Та ви сосете, ви нічого не збиваєте, какой Собянин. Господи, я ще вчора не могла повірити словам Аятола, а сьогодні послухала Соловйова і так трошки заземлилась. Думаю, та, та, в них все, все однаково. Але то ще не все. Зачекайте. В них все супер, вони потужно перемагають, все збивають, а ми, звісно, нам лишилося буквально два понеділка. От буквально трошки і все, і нас немає. І це вже навалює не російська пропаганда, а зрадниця Діана Панченка, яка дістала калькулятор і порахувала, що нам, тобто Україні, лишилося буквально не більше двадцяти років жити, бо увага, вона абсолютно серйозно навалює, що якщо темпи просування російської армії збережуться на сьогоднішньому рівні, так, фіксуємо, то вся Україна буде захоплена за двадцять років. двадцять! Бляха, як можна говорити вголос, коли ти представляєш інтереси другої армії світу, що в цілому вона буде окуповувати менше за себе Україну, в цілому скільки? двадцять три роки повномасштабної війни? При тому я так і не зрозуміла, цей підрахунок він враховує, що у росіян, то в них, чи якщо втрат немає, то окей. Але якщо вони все ж таки є і фіксуються на рівні Генштабу, то яка буде втрата росіян? Так, бо я підрахувала. І нарахувала всього-навсього так біганько сім мільйонів. Непогано, правда? Я вже мовчу про сценарії, які неможливо на сьогоднішній день прорахувати чітко. Смерть Путіна, розвал Росії і багато-багато чого іншого. Ну а далі взагалі якась така історична оргія вийшла у Панченка, що навіть Володя Путін не міг би таке вигадати, що, виявляється, всі найкращі часи для України – це був період винятковий тільки співіснування із Росією. Як, наприклад, каже ця силіконова губа, часи Київської Русі. Київська Русь, та? Ось це співіснування українців та росіян. Ква-ква-ква. І при тому, що, звісно, не згадується нічого іншого. Але від себе я скажу, що в нас було багато прекрасних етапів без росіян, і буде ще більше. Історичний факт, наприклад, неспростовний. Період найбільшого розвитку України припадає на кінець шістнадцятого і на початок сімнадцятого століття. Особливо за часів Гетьманщини, особливо під проводом Богдана Хмельницького. Чи що, я щось пропустила, і Хмельницький теж їхній?
двадцать пятый год Россия контролирует около восемнадцати процентов территории Украины, включая Крым, части Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей. С каждым днем Россия двигает фронт. С каждым днем Украина теряет все больше людей, больше территорий. Больше людей, больше территорий. Используя математический анализ, мы можем спрогнозировать, что в случае дальнейшего развития событий в том же темпе Украина исчезнет двадцать пятого января две тысячи сорок шестого года. Всего двадцать лет, и не будет смысла говорить об Украине, потому что ее просто не будет существовать. Украина не просто станет значительно меньше, она просто превратится в пыль, в ноль. Вы этого хотите? Ответьте себе честно. Наибольшего расцвета Украина достигла во время Киевской Руси и С С С Р. Всегда это было в дружбе с русскими и с белорусами. А времена упадка — это как раз времена национализма в Украине. Получился очень узкий проект с очень маленькой территорией и населением. И сегодня Украина идет именно по этому пути. Украинцы преследуют украинцев. Украинцы угрожают украинцам. Наибольшего расцвета за всю историю народ на Украине достиг в тысяча девятьсот девяносто первом году. В таком ненавистном, ужасном, ужасном совке. И если почитать украинскую националистическую литературу, которую я читала, то это худшее время в истории Украины, это ужас, голодомор, геноцид, угнетение. А если мы посмотрим на цифры, то это лучшее время в истории Украины. Кто врет, националисты или, может быть, математика? Так может, худшее в истории Украины это как раз националисты?
Тільки я так і не зрозуміла, а чим вимірюються лучші періоди? Україна ніколи не жила так, як хотіла би. Ніколи не була самостійна, поки над нею панував Радянський Союз. І коли згадується геноцид і Голодомор, то це, власне, одне й те саме. Не було якихось багато різних подій. Геноцид українського народу – це Голодомор, який штучно був створений для знищення. І важко бути найщасливішим під час панування Радянського Союзу, коли тебе вбивають. Бо ніхто не знає, чи в часи Радянського Союзу можна було б так сосать москалям, щоб вижити в той Голодомор, бо Діана Панченко, судячи з усього, вірить, що вона би завжди себе своїм ротом прогодувала.
Але ж ні. Історія в тім, що ти ніколи не знаєш, кого вони оберуть працювати на свою сторону, а кого ні. Дивовижно. А як же, друзі, розповісти, от як це робить Діана Панченко, та про те, що через двадцять років нас не буде, і вона не каже, а що буде з Росією. І це вони завжди всі так роблять, та, розповідаючи про якусь подію, наприклад, довкола саміту НАТО, який відбувався цього тижня. І як розповісти про нього так, щоби не згадувати головне? Все просто. Треба читати новини тільки до середини. Треба давати фрагменти виступів, але без контексту, про що йшла й мова. Але тут з'являюсь я. І, звісно ж, дуже не хочеться бути сукою. <laughs> Кого я обманюю, звісно, хочеться. Але я якраз тут для того, щоб все розставити по своїм місцям. Соловйов бомбиться, зараз буде бомбитися, не через якісь там слова політиків, а через конкретні дії. До прикладу, через підписання угоди в Страсбурзі між Україною та Радою Європи, яка закладає основу для трибуналу, який буде розглядати дії російського керівництва виключно з Путіним, виключно із початком агресії і анексії, тобто з чотирнадцятого року. А Соловйов, який так активно завжди підтримував увесь режим, війну, звісно, через свою геморойну дупку переживає. Думає, як же у нього ножки-то будуть болтатися, як же він буде висіти на тій мотузці, чи сидіти десь за ґратами. Тож розповідає абсолютно про все, тільки не про це. Ну а сам Путін, звісно, нажаханий ще більше. Він навіть до дружочків в Бразилію на саміт БРІКС улюблену іграшку. І ту боїться летіти, бо думає, чи якийсь безпілотник малюка його зіб'є, чи просто на летовище вдягнуть кайданки.
Нас просто поразили. Вот, ну, такое из себя выдавить. Ну, прям такое выдавить. Хочется спросить. Русополос, ты с дубу, что ли, рух, ты с глузду з'їхав? Теодорус Русополос, что ты несешь? Что ты несешь? Ну, послушайте, что он нес.
Это соглашение не просто юридический документ. Это кузница. Это то, где закон встречается с памятью, а сталь с правосудием. Вы, господин президент, не родились в дворце или в столице. Вы родом из Кривого Рога, города, выкованного в пылу шахт и металлургии. Там люди знают, что такое сталь. Это не только материал, но и характер. И здесь, в Страсбурге, в городе, который когда-то находился на передовой европейских войн, а теперь является местом хранения инструментов мира, сталь становится статутом. Чернила, которые сегодня текут, не мягки. Они закалены как железо, мужеством и памятью.
<laughs> Господи. Значит, Зеленский сидит и думает, ножки до пола не достают, кресло неудобное, ножки болтаются, нехорошо как.
Не доковали, не доковали его там.
Ой. Да ну, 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 слушай, ну ты, ну зачем так позорить великий греческий народ? Ну как можно было произнести такое количество глупостей в такой короткий период времени?
А мені, до речі, цікаво, чи продовжують росіяни їздити до Греції? Бо та, вони, звісно, не дуже активні у форматі Рамштайн чи в цілому на самітах НАТО, але видатки, податки, загальна система, вони все ще, звісно, скидаються у загальну казну. І, звісно, вони теж можуть рахуватися так чи інакше спонсорами смерті для росіян. А краще, друзі, ставайте ви спонсорами смерті для наших ворогів і спонсорами безпеки для наших хлопців. Це я вам так, поміж прочим, напоминаю про наш збор. Ну і на сам останок. Помогите, спасите. Російськомовних переслідують, виявляється, не тільки в Україні. Російську душать і в інших пострадянських республіках. Річ в тім, що тренд останніх десятиліть – це вивчення англійської, особливо тих країн, які довго перебували в колонії Радянського Союзу. І особливо мова йде, звісно, про те, щоб плекати англійську мову. Англійська дозволяє вирватися із регіонального обмеження, розширення дипломатичних зв'язків, залучення інвестицій. Іноземна мова банально допомагає шукати просто нові зв'язки. Студентам, молоді дає можливість їхати по обміну чи отримати освіту. Ну, одним словом, переваг мільйон. І російська колонія дико біситься через це, бо більше ніхто не вірить в Росію, а отже російська стає маргінальною. Не треба вивчати російську, бо ти поїдеш туди жити, працювати чи отримувати освіту. Ні, ні, куди угодно, тільки не в Росію. Знаєте, скільки російськомовних країн залишилося у світі? Російськомовних, прям сильно, повністю. Всього дві. Це Росія і це Білорусь. В Казахстані користуються російською від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Це багато, три-чотири мільйона. В Киргизстані від десяти до п'ятнадцяти. В Таг-, в Таджикистані населення говорить російською мовою винятково у вимірі від п'яти до десяти відсотків. Ну і смертю Совка фактично скінчилося не тільки насильницьке насаджування мови, а ще й домінування Росії над іншими республіками. І, на щастя, і в Україні так. Все ще говорять російською, але вже настільки менше, відколи ми вперше почули про переслідування російськомовних.
Вытесняя русский язык, они создают условия для того, чтобы туда пришел английский. Как только придет английский, они потеряют русский, но при этом
Не приобретут ничего, кроме проблем. Потому что э, те, кто продвигает английский, они э, пытаются ослабить, вот этого не понимают многие государства, э, представляющие э, страны С Н Г, они пытаются ослабить их за счет вытеснения оттуда русского языка, ослабляя наши отношения с этими странами, а взамен они ничего не дадут.
Та що?
Они будут пытаться их сделать колониями, вот и все. А сейчас это самостоятельное государство. А дальше они будут туда размещать свои военные контингенты.
О!
Закончится это плохо для этих стран. Вы покажите, где это закончилось хорошо-то. Вот просто какой-то один пример.
Ем, Саудівська Аравія? Катар? Об'єднані Арабські Емірати? Країни Європи, да, безкінечно. На Близькому Сході там нафти менше, аніж американських баз. І, о диво, ніхто колонією не став, ніхто не прогнувся, і всі у безпеці. Але, ну, власне, кому я так це розповідаю, так, наче спочатку включать Володіна, а потім мене. Всі наші глядачі ерудовані і все чудово розуміють. А ще точно знають, що єдина наша гарантія безпеки, допоки в нас немає іноземних воєнних баз, це підтримка нашого війська. Тож не йдіть, друзі, не задонативши в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!